Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні я хочу озвучити дати у вересні, якими ви можете скористатися, щоб почати справи. 15 вересня. Меркурій розвертається, а о 4:40 за київським часом відбувається точна фаза народження нового місяця. Це стається у 22 градусі Діви, символізм якого нам вже дуже добре знайомий, бо саме з цього градусу почалася ретрохода Меркурію. А я нагадаю той символізм – німфи і фавни у розпалі лісових вакханалій. Градус застерігає, що нас можуть вводити в оману сильні бажання і пристрасті. Не варто покладатися на людей, не заслуговуючих нашої довіри, або тих, хто її втратив. Нам всім треба бути більш обачними, щоб розчарування і втрата ілюзій не принесли нових страждань. Можуть бути ситуації несвободи. Це символ спокуси. Що ж, у повітрі вже відчувається напруга, пов'язана з війною, бо знову починають говорити нам, Україні, про якісь поступки задля миру. Отже, маємо бути пильні, бо ті, хто втратив нашу довіру, зараз, в цьому місячному місяці, її точно від нас не отримають. Від таких пропозицій маємо бути подалі. Дійсно, в тому є певна несвобода, певна спокуса. Але надто високу ціну заплатила і продовжує платити Україна, щоб піти на сумнівні домовленості. Отже, весь місяць аж до сонячного затемнення 14 жовтня маємо бути обачними. До речі, хто ще не дивився відео про сонячне затемнення, його символізм та хто увійде в резонанс з ним, що чекає Україну, все це вже є за посиланням в описі до відео, і ось тут зараз буде посилання. Все до вашої уваги. Нагадаю, як ми зустрічаємо молодик. За хвилин 20 до точної фази приймаємо душ. Обходимо квартиру чи будинок зі свічкою в руках, читаючи молитви. Практики рейкі можуть почистити дім енергією рейкі та за допомогою символів.
В перші півгодини або годину після точної фази молодика варто взяти чистий аркуш паперу, намалювати ось таку піраміду і заповнити її, де внизу будуть плани земного буття, ваш дохід, відпустка, навчання, нові проекти. А у верхній частині духовні задачі. На горі бажано написати: «Я готова чи готовий виконати свою місію на землі». А ще в цей момент я працюю з метафоричними картами, витягаю підказки на місяць, ну а ви можете використовувати свої практики. До речі, в описі до відео та в описі каналу є посилання на вітальню моєї школи астрології або на мій телеграм-канал. Ласкаво прошу, бо готую нові майстер-класи про те, як правильно зустрічати свій солар та проживати коридор затемнень. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити ці події. Так само вдячна за лайк цьому відео та підписку, бо це є наша зброя. Український контент на YouTube має зайняти гідні рейтинги. А для мене це додатковий стимул для нових ідей, нових відео для вас. Так само, до речі, пишіть свої питання в коментарях. Можливо, саме ваш коментар стане темою наступного відео. Далі цю піраміду не палити, не викидати, а покласти собі в щоденник та мати собі за компас, щоб завжди був під рукою. Щоб встигнути почати кроки до своїх цілей в гарні дні для того. І такими гарними днями у вересні будуть неділя, 17 вересня. Місяць вже достатній, четвертий місячний день. Звісно, що це вихідний. Але якщо ви самі встановлюєте правила у власному житті та діяльності, то в цей день можете провести семінар, важливу зустріч, розпочати рекламу, в той чи інший спосіб проявляйте активність, це пришвидшить позитивні результати вашій справі. А офіційні реєстрації вже можна проводити в понеділок, не дивлячись на те, що день нібито важкий. А важкий, бо це день місяця. Цей день дійсно краще відпочивати та бути в спокої, в певному самозаглибленні чи в гармонії з природою. Тобто хочеться побути подалі від людей і поближче до душі. В кого є така змога, будь ласка, бажано саме так і проводити понеділки. До речі, на моєму каналі є відео про те, які енергії панують в кожному дні тижня. Ось, будь ласка, посилання зараз з'явиться тут і, звісно, що в описі до цього відео воно вже є.
Беріть, будь ласка, до уваги, щоб полегшити собі життя та завжди бути в ритмі зі Всесвітом. Отже, повертаємося до понеділка 18 вересня. Якщо вже давно чогось хотіли, щось розпочати, а ті ретропланети не давали вам такої змоги, то, як не дивно, але цей понеділок дає хороші можливості почати справу. Особливо, якщо вона буде присвячена дітям, вихованню, піклуванню, якщо ваша справа направлена на служіння людям, якщо це сфера обслуговування чи харчування, лікарня, клініка, діагностичний центр, магазин продуктів та товарів для дому, родини, сім'ї, тоді саме час проявляти активність та реєструвати свій ФОП, подавати заяви в інстанції, зустрічатися з діловими партнерами. Не скупіться, проявляйте бізнес-активність, починайте важливі проекти, укладайте договори. Хорошим, до речі, для того буде так само і вівторок, 19 вересня. В цей день обов'язково проявляйте активність, бо це день Марсу і Плутону. Отже, пасивність буде проявом неповаги до вищих сил. 20 вересня. Оминаємо період місяця без курсу з 13:21 до 17:06 за київським часом. Для своєї місцини, будь ласка, враховуйте цю поправочку. В Києві часовий пояс зараз плюс 3 від Гринвіча. До речі, тут на моєму каналі на головній сторінці є закладинка «Спільнота», в якій я публікую календар краси, календар планових операцій та календар «Місяць без курсу», щоб всі ваші справи були ефективні. В описі до відео є посилання на мій сайт, де є всі ці календарі та купа ще цікавої і корисної інформації. Так, рухаємося далі. Весь день 21-го, будь ласка, вам до уваги і активності. 22 вересня встигніть зробити важливі справи до 15 години. Ще одна неділя у вересні буде дуже класна за своїми енергіями, які варто направити в хороше русло, в гарну справу. Це 24 вересня. 25 та 27 вересня проявляйте активність весь день. А от 26 до 15:38 за Києвом, а 28 до 18:37. 29 вересня повня. Точна фаза о 12:57 за київським часом. День сам по собі буде сповнений енергії, які декому буде важко опанувати, бо саме на повню часто стаються конфлікти.
У гіпертоніків, до речі, піднімається тиск. А тут ще й місяць буде у войовничому знаці Овен, що посилить приток крові, лімфи та міжклітинної рідини до голови. Це ще більше може посилити провокації на конфлікти. Нагадаю, що повня на сході – це вдалий час для медитації, тому більше бувайте на природі. Добре, якщо у вас буде змога творити в цей день, малювати, співати, ліпити, вишивати, танцювати і так далі. За вас я спокійна, бо знаю, що енергії дня ви точно спрямуєте на користь і собі, і людям. Сподіваюся, друзі, всі дати записали та відмітили в своїх календарях. Сьогодні, коли я пишу це відео, у нас 22-й місячний день, коли інформація, як золотий ключик, відкриває потрібні двері. Тож, бажаю всім нам успіхів та процвітання. Бережіть себе та Україну. До нових та переможних наших зустрічей. Пока-пока.